Сочники наче посміхаються з деко і кажуть: "З'їж мене". Діставайте з холодильника продукти і будемо готувати. І починаємо з тіста. Вершкове масло перетираю з цукром, додаю яйця та сметану. І все дуже добре перемішую. До борошна додаю розпушувач і об'єдную між собою рідку і сипучу частину майбутнього тіста. Тісто довго місити не треба, зібрали в колобок і поклали в пакет відпочивати. А щоб приготувати начинку, треба сир перетерти з цукром, додати ванільку, яєчний білок і крохмаль. Крохмаль підійде любий, все перемішуємо до однорідності. Тісто розкатую не дуже тоненько і вирізаю круги діаметром приблизно десять сантиметрів. В кожну заготовку кладу начинку і защіпую куточки. Тільки не повністю, як вареник, а самі краєчки. Так, щоб начинку було видно. Верх сочників змащую сумішю молока і жовтка. Випікаю у попередньо розігрітій духовці при двохстах градусах в режимі верх-низ без конвекції. Сочники просто неймовірні, їси і неможливо зупинитись. В магазині такі не продаються, дуже смачно.